Я Наталя, вітаю вас! Готую сьогодні макові рулети, завиванці чи струдлі. Також приготуємо соковиту макову начинку за лічені хвилини і без клопоту. Як завжди, все розповім і покажу. Перелік інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. До речі, це тісто універсальне, тому підійде для пирогів і пиріжків. 18 грамів живих або 6 грамів сухих дріжджів. 2 столові ложки цукру – це 50 грамів. Решту 2 столові ложки цукру – це також 50 грамів, додам пізніше. Цієї кількості якраз вистачає для активації дріжджів. Розмішала і 3 хвилини не зачіпаю. Ось погляньте, цукор дріжджі розчинив. Чудово, вливаю 200 мл ледь тепленького молока. Замінити молоко можливо і на воду, але ліпше все ж таки буде на сироватку, вона ідеально пасує до тіста. В рецепті вказано 500 грамів борошна. 4 столові ложки з цієї кількості, це грамів 100, мабуть, всипаю через сито зараз, а решта знадобиться пізніше. Все гарненько розмішала і отримала ось такої консистенції опару. Накриваю рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння десь так на 20 хвилин. Ну ось і все. Опара чудово підійшла. Замішуємо тісто. Вбиваю 2 яйця, вага кожного плюс-мінус 70 грамів. Якщо яйця менші, то вам може знадобитися трішки менше борошна. Дрібка ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру, пів чайної ложки солі і для кольору 1/5 чайної ложки куркуми. Я додаю ще 1 столову ложку апельсинової пасти, це натуральний ароматизатор і барвник. Якщо вам цікаво, посилання на рецепт залишу в описі під цим відео. Цю пасту можливо додавати в будь-яку випічку, особливо великодню різдвяну, якщо ви любите аромат і смак апельсинів. Всипаю решту цукру, 2 столові ложки, це 50 грамів. І наразі все перемішую. Цукор з сіллю має розчинитись, а дріжджі ще раз активуватись. Додаю решту борошна і замішую тісто. Думаю, що ви знаєте, що різне борошно має різну водопоглинаючу дію, і це залежить від вмісту білка в ньому. Я не знаю, скільки білка у вашому борошні, тому раджу додавати його не все і відразу, бо, можливо, вам його знадобиться плюс-мінус більше чи менше. В моєму борошні білок 10,3, тому на все про все разом з опарою мені його знадобилося 500 грамів. Тут головним є не забити тісто борошном. Підбираю всі крихти і буду вмішувати 50 грамів м'якого вершкового масла. Все і відразу масло не додаю, бо зручніше це буде зробити десь в 3 прийоми.
Додавання масла зробить тісто більш м'яким, воно буде трішки прилипати до рук і посуду. Це нормально, так і має бути на цьому етапі. Буквально 2 хвилини і масло вже в тісті. Наразі воно виглядає саме ось так, м'якеньке, викладаю його на стіл і продовжую вже там процес вимішування. Борошном користуватися при цьому не буду, щоб не забивати ним тісто. Скористаюся ліпше олією, це 15-20 грамів. Таким чином і олія додатково вмішається в тісто і комфортно буде працювати. Дріжджеве тісто, ви знаєте, любить до себе увагу, тому ось так, думаю, хвилини 4 чи 5 я його виминаю і відбиваю. У всіх при цьому швидкість може бути різною, тому завжди в будь-якому рецепті орієнтуйтеся не на вказаний час, а на консистенцію тіста. І ось поглянемо на наші зусилля, бо ось таке м'якеньке, ніжне, еластичне і приємне на дотик тісто має бути. Миску я вже змастила олією, щоб потім ліпше виймалося тісто. Накриваю плівкою, роблю в ній декілька проколювань, щоб тісто дихало. Ну а далі все як завжди, залишаю його в теплому місці для бродіння десь на годину, можливо і більше. А я тим часом готую макову начинку. 230 грамів маку змолола на кавомолці, де-не-де він збився в грудочки і виділив молочко. Покриваю його окропом, це 350 мл. Раджу мак перемелювати відразу перед використанням, не робіть цього заздалегідь, щоб він у вас не гірчив. Додаю дрібку ванілі і залишаю мак для набухання приблизно на 5-10 хвилин. Ось ви бачите, виділилось макове молочко, воно, до речі, дуже корисне, а це означає, що мак попередньо був добре змелений і тому йому не потрібно багато часу для варіння. Весь час помішуючи, проварюю мак хвилин, мабуть, 7-10 до його загустіння. Далі всипаю в гарячий мак 5 столових ложок цукру. Перемішую, куштую на смак. Додаю ще 1 столову ложку на свій смак і на 1 хвилину відправляю на вогонь, щоб розчинився цукор. І ось саме така консистенція маку має бути. Для вершкового смаку додаю 1 столову ложку, це грамів 20, мабуть, вершкового масла. Все з'єдную і залишаю для охолодження. Начинка в жодному разі не має бути занадто густою і давучою, а також рідкою. Ось ви бачите ту золоту серединку. Тим часом мак в мене охолонув вже до кімнатної температури, тому до нього прямує один білок. А ось жовток я використаю для змащування. Додаю 1 столову ложку води чи молока і все перемішую. Саме білок буде чудово тримати начинку вкупі, і вона не буде випадати при нарізанні рулету. З начинкою покінчено, переходимо до тіста. Якщо тісто у вас піднялось так само, воно готове до співпраці. Дріжджі чудово спрацювали, виділили вуглекислий газ, який підняв мені тісто. Роблю йому легке обминання, щоб знову запустити процес бродіння, і дозую його на порції. Розділяю на 3 рівні частини.
Потім кожен шматок тіста ось так згортаю у вигляді кульки і вкладаю один біля одного. Накриваю і залишаю спокій на 5 хвилин, щоб в тісті розслабилася трішки клейковина і з ним комфортно було працювати далі. Килимок злегка підпилюю борошном, щоб тісто не прилипало, і наразі з кожної кульки буду формувати струделі чи завиванці, бо саме так називала макові рулети моя бабуся. Підсипаю зверху борошном, розминаю кульку і розкачую тісто. Тісто м'якеньке, не дубове і не забите, тому працювати з ним одне задоволення. Ось так підрівнюю і знову розкачую. Має утворитися тістове полотно у вигляді прямокутника. Думаю, його товщину вам тут добре видно. Макову начинку зорово розділила на три частини, бо рулетів буде три і вони якраз помістяться чудово на одне деко. Ось так розподіляю її по тісту, вона не суха, тому зробити це легко і швидко. Ось цей край, де буде рубець, залишаю десь на 1,5 см лисим. Ну а далі загортаю і защіпую. Щільно дуже його не загортаю, тут без фанатизму, це не бісквітний рулет з кремом, щоб при розстоюванні і випіканні він у вас знизу не рвався і не тріснув. Це, до речі, одна з причин, чому дріжджові рулети буває тріскаються і витікає начинка. Бо є і інші причини – це недостатньо часу для розстоювання перед випіканням або ж загусте тісто, все просто. Ну все, защіпнула, підрівняла і вкладаю на деко. Накриваю плівкою чи рушником і залишаю для розстоювання хвилин на 35 чи 40. Струдлі за цей час, як ви бачите, чудово підійшли, тож обережно їх підрівнюю. Готовність до випікання перевіряю легеньким натисканням. Якщо тісто повільно підіймається, саме час змастити їх яйцем. І ще один важливий момент. Їх ось цей гарний блиск після випікання залежить не від того, чим ви їх змащували, збитим яйцем або ж жовтком з молоком чи водою. А справа тут у вашій духовці. Якщо вона у вас добре гнітить, то й дріжджова випічка у вас буде блищати. Якщо ж вона у вас не блищить, не біда, змастіть ще гарячі рулети сиропом. Для цього змішайте 50 грамів цукру і окропу. Випікаю при температурі 175 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин. Нагрів верх-низ на середньому рівні без конвекції. Ці рулети для блиску сиропом я додатково не змащувала. Завиванець чудово пропечений, жодного глизівого тіста, начинки вдосталь і вона не покидає випічку. Тому не шкодуємо вподобайку, а свої враження залишаємо в коментарях. Вдалої вам випічки і до зустрічі!